Знову війна принесла чорну звістку на шосткинську землю. Ще одна родина втратила на війні найближчу людину – сина, чоловіка, батька.
Війна. Просто слово. 5 літер. Але скільки асоціацій пробуджує в нас воно. Біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов. Війна в однаковій мірі обкладає даниною чоловіків і жінок. Але з одних стягає кров, з інших – сльози. Шосткінщина у сльозах. Додому на щиті повернувся герой.
До небесного воїнства доєднався Юрій Артеменко.
Єдина дитина у родині. Хлопчик з'явився на світ 13 березня 1974 року у місті Шостка. Навчався у загальноосвітній школі номер 11, потім у школі номер 5. Зростав активним, жвавим, товариським. А ще Юра був творчою особистістю. Грав на гітарі, з задоволенням співав, залюбки танцював у народному хореографічному ансамблі «Сюрприз».
Освіту вирішив здобувати у рідному місті.
Після отримання неповної середньої освіти юнак вступив до Шосткінського хіміко-технологічного технікуму за спеціальністю технік-технолог. Армійську строкову службу Юрій Артеменко проходив у складі Національної гвардії України у місті Харків. Після повернення до рідного міста Юрій почав працювати в Укртелекомі і залишився вірним своєму підприємству протягом всього життя.
Пройшов трудовий шлях від електромонтера до інженера.
У 1996 році чоловік одружився з коханою дівчиною Ольгою. Згодом у подружжя народилася донечка Яна. Юрій завжди був турботливим сином, чоловіком і батьком. Намагався дати родині все найкраще. Невтомно працював по господарству та на присадибній ділянці. У вільний від роботи та справ час захоплювався риболовлею.
Разом з донькою грав у аматорському театрі школи номер 11. Мріяв дочекатися внуків, після перемоги разом з родиною з'їздити на відпочинок.
Але не судилося. Спокійне і тихе життя зруйнувала Росія, яка розв'язала жорстоку війну.
Повномасштабне російське вторгнення зруйнувало життя ще однієї шосткинської родини. Юрій Юрійович був призваний на захист України 4 травня 2023 року. На фронті виконував обов'язки навідника мотопіхотної роти. Воював на території Волноваського району Донецької області. Під час спілкування з родиною чоловік намагався їх заспокоїти і любив повторювати: «Не переживайте, все буде добре». В останній раз телефонував 15 лютого цього року. Через 2 дні солдат Артеменко Юрій Юрійович отримав тяжке комплексне поранення, несумісне з життям, і приєднався до небесного героїчного полку.
Воїну назавжди 49 років. Він загинув, захищаючи рідну землю та кожного українця. Уся шосткинська громада низько схиляє голову у скорботі та пошані перед його подвигом. Щирі співчуття родині прийшли висловити представники школи, підприємства, на якому він працював, та влади.
Життя – це найцінніше, що може забрати війна. Але вона забирає не просто життя, а світ мрій, сподівань героя, цілий світ родини. Тому, коли ми п'ємо вранішню каву і радіємо новому прийдешньому дню, ми повинні пам'ятати, що це лише завдяки таким героям, як Юрій. Колектив 11-ї школи висловлює найщиріші співчуття родині. Ми розділяємо ваш біль і сумуємо разом з вами. Одвічна слава герою!
Сьогодні ми проважаємо нашого колегу, нашого друга Юрія в останню путь. В колективі, в якому він працював, всі знали його як гарного друга, людину, яка ніколи не була байдужою до чужого горя, до чужого болю. Він був дуже гарною людиною. Всі в колективі поважали його всі. У його не було ворогів. Але коли біда прийшла в нашу країну, він, не вагаючи, пішов її захищати.
Давайте запам'ятаємо його таким, він назавжди залишиться в наших серцях. Слава герою, слава Україні!
Юрій був справжнім героєм, справжнім патріотом. Він віддав найдорожче за нас з вами, за свободу і незалежність нашої країни. І наш святий обов'язок пам'ятати подвиг героя. Щирі співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
Коли герой гине, його життя не закінчується, його пам'ять живе в серцях тих, хто його любив, поважав і хто відчуває вдячність за жертовність воїна, який віддав власне життя за волю України.
Ми довели всьому світові, що Україна – це не та країна, яка може просто впасти. У нашому гімні є дуже чудові слова. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Це дуже сильні слова, які розуміє кожен українець. Ці слова відповідають дійсності. Ми готові віддати своє життя, аби наші діти і онуки жили у вільній, незалежній державі. І ми будемо жити саме у такій державі, за яку поклав своє життя Юрій Юрійович Артеменко.
Шосткинці на знак шани, скорботи та поваги стали на одне коліна. До його труни несуть оберемки квітів і проводжають воїна в останню путь дорогою слави. Ми переконані, що життя та подвиг нашого захисника не були марними. Україна обов'язково вистоїть, а ім'я Юрія Артеменко буде назавжди вписано в історію як приклад боротьби за свободу та незалежність.